Не помогаю вооруженным силам Украины. Ты ну, тут из себя Сейчас. строишь патриота единственный. Только вы, Леонид! коммунисты да. тоже. Ну, когда коммунисты. ты говоришь, что это... это сейчас, сейчас, сейчас. Да, не коррекция. это генерал лейтенант все да, да генерал, что, он что, он что можно говорить, То вы со своими такими мелкими понтами на такого масштаба на районе у шашлычной здесь вообще не смотритесь. Набрасывает. Да, дерьмо вентилятор. Крым, Россия, вы откуда? Курська Україна ну що ж, я вважаю, що правильна відповідь на це питання знайшлась. Е, можна відповідати е, саме так у всіх чат-рулетках. А чат рулетки не втрачають своєї популярності. Як то не дивно, в в Межах спілкування Росії і України це напевно єдине можливе спілкування, яке існує. Не те, щоб знаєте, ми когось за весь цей час змогли переконати в тому, що вони неправі, і в тому, що політика їхня неправильна, і в тому, що вони не мають, вони не повинні мати до нас жодних територіальних претензій та будь-яких претензій. але ну продовжуємо спілкуватися в таких в такий спосіб ну і от про те що правильно що неправильно знову ж таки кожного разу коли макарівич потрапляє потрапляє до мене в ефір кожного разу я бачу ваші коментарі з того приводу що я не маю права чіпати тих хто виїхав з території росії і тих хто підтримує україну тому я це відео покажу, але залишу його без коментарів на ваш власний розсуд. Я не допомагаю військовим силам України. Но... Не трудно зараз буде сформулювати це. Но... Я не хочу, щоб чтобы... якась ракета собранные на мої деньги, впав на Москву і убила моего сина, наприклад. Взагалі жуткая ситуація. Да уж. Плохая. Допомагаю вам. Е як і обіцяла, залишаю це без коментарів на ваш власний е розсуд. Е ви можете написати їх в. В комментариях перед этим самым видео. Ну а пока давайте инший фрагмент проглядал. И все-таки как можно назвать э, эти выборы демократичными, когда ваши самые ярые противники и соперники э, или находятся в тюрьме или в изгнании? Стив, ну давай, может сейчас будет продолжение, я отвечу, чтобы не забыть, э, кто в тюрьме, кто в изгнании и прочее. А ты вот здесь, это, это право выбора, это демократично. Кто-то выбрал тюрьму. Ты вот здесь, а я вот здесь. Это право выбора моего выбора. Потому что здесь только один выбор есть мой выбор. Кого посадить, кого отправить в изгнание, кого пригласить на пресс-конференцию и кого делать э -э, президентом вот уже 30 лет. Ну, что, он виноват, что нет других президентов. Не растут на этой земле другие президенты. Картошка растет, лук растет. Помидор растет, а президенты не растут. Понимаете? Приходится 30 лет возглавлять вот эту всю машину, называемую Республика Беларусь, вот этими вот руками. Вчера ними картошку садил, позавчера тех, кто хотел быть лидером Беларуси, а завтра этими руками штучный интеллект якось сконструю сконструирует. Так буває, як ви розумієте, вибори пройшли в Білорусі. Ми їх навіть не помітили. Ми їх не помічаємо вже другий чи третій рік поспіль, тому що виборів там немає. Ну і от неочікувано для всіх знову переміг в них Лукашенка. Ну і от відразу після того як він поставив галочку напроти свого прізвища в бюлетені, а його собачка. В інакший спосіб поставила мітку на виборчій дільниці, то в цей самий час він вийшов з виборчих дільниць і пішов давати прес-конференцію, розказуючи про те, які країни він в якості глави, звісно ж, відвідає насамперед. Ну і Давати коментарі з приводу того, хто такий Трамп, хто такий Зеленський Сі Пін і так далі. Направили, е, привітання, поздравлення і Сі Сідіньпіну і Сім'ї. Ми дуже дружні е, сім'я сім ви знаєте. Мій младший син там і в хороших відносинах, були завжди і так далі. Кстати, Сі Дзіньпін в какую-то до тому, щоб Ніколай учився е, в Пекіні і в Білоруському університеті. У нас є програма, п'ять чоловік займаються. Поэтому... І абсолютно случайно попав в цю програму син Лукашенка. Абсолютно випадково. Ну, Щоб ви не подумали, що це якесь там, знаєте, ну, кумовство, У вас там хто блат, ні ці стла. Просто дуже розумний мальчик. Просто дуже розумний. Поїхав вчитися в Китай, а що не в Росію поїхав вчитися. Там теж багато хороших університетів. например, что в Китае. Мы поддерживаем очень добрые отношения, поэтому и народ, и семью я уже поздравил. Я вам, ну не буду банальше, но это говорить о том счастье, здоровье, успеху, скажу только одно. Вы должны выдержать. Сегодня от вас зависит многополярность нашей планеты. Если Китай выдержит, а я уверен, что выдержит, и мы в этом плане готовы вместе работать, я тут видите, в Вашингтона не боюсь, Стив бы меня в этом упрекнул. Uh, мы готовы в этом плане работать. Нам нужна многополярность. Однополярный мир не обеспечит процветание всем народам. Но при этом Путин делает все возможное, чтобы этот мир был однополярным. И бажано, чтобы полюс або полярность розпочиналася и закінчувалася Россией. Отже ж, пес, а, кожного разу намагається. Препетлять між крапеляк. І кожного разу в нього це виходить. Причому препетлювати між капеляк у Лукашенка завжди виходить, сидячи в задній кишені Путіна. І таке буває. Ну і до речі, про псів заговорили. Совітують учитися у Трамп і сраді, тим більше з нашим президентом. Бачите, син Лукашенка вчиться в Китаї, а тут на російських телевізорах радять вчитися у Трампа. Мені здається, там. Команду ФАС дали на російських телебаченнях у сенсі «мачіть Трампа». Нічого, нічого. Трампу треба і поучитися. Хто такий Трамп? По нашим м'якоміщенським фразам буду говорити. Ну, Це сплав, бриги козирного бика. Чому так -то говорю? тому що це… Это... Президент наймогутнішої країни світу. Просто нагадаю. Чоловік, який припирає всі закони, живе по поняттям. А наш президент до кожної букви закони зберігає. Вам би могло здатися, чого б це раптом вони так накинулися на Дональда Трампа. А справа в тому, що, пам'ятаєте, у нас було таке опитування, скільки українців довіряють е, Дональду Трампу, або ж е, хочуть побачити від нього зміни, ну і так далі. Е, там тоді було 44, здається, відсотки українців, які вірили Дональду Трампу. Ну, типу… Дональд Трамп прийде порядок, наведе а, так, от в Росії ці цифри значно більші. Виявляється, 70% на Росії росіян, населення Росії вважає, що Трамп є защитником інтересів своїх граждан. СМИ, соответственно, э, начали відразу кидаться на Дональда Трампа и давать какие-то свои того приводу, рассказывать про те, что кем же есть на самом деле Дональд Трамп? Вот Путин, он-то молодец, конечно. Каждой буквы закона придерживается. Ну а если ему эта буква закона не нравится, он ее просто вычеркивает и другую туда пишет. И все. Кто такой Трамп? По нашим такими фразам буду говорить. Ну это сплав брыги козырного быка. Почему-то говорю, потому что это человек, который припирает все законы, живет по понятиям. А наш президент до да каждой буквы закон соблюдает. Глубоко верующий, любящий свой народ. Трамп народ любит, он себя любит. Себя любит. И это крайне наверное, некорректно, блин. Что некорректно? 80 сраняя. его поддержали, я сказал. Сраняя". Выполняйте. Так, Теперь, дайте а так. Ты А ну, ты тут себя сейчас. строишь, под единственный. Минута, я сказал. Сейчас, сейчас, людей, вылечу, вылечу, «Что вылечу, 80 вы людей президента проголосовали. ты приписываешь? не, 80 Не Только вы. Коммунисты тоже. Когда ты говоришь что не, Сейчас, сейчас, Не Это Причем генерал можно говорить? Но ты говоришь что он все приписывает, что он. говорит что. Стоп. Не надо не говорить про нашего президента. Ну, як ви розумієте, на цьому якісь логічні доводи завершилися. Ну а загалом на цьому і виживає російська пропаганда, влаштовуючи шоу скандали в прямих ефірах. Дуже неочікувано насправді, що 70% населення дозволили собі сказати, що вони довіряють Дональду Трампу. Ну або ж вважають його защитником інтереса своїх граждан. Ну, а про букву закона ми з вами вже э, чули. Ну, і тут от, теж кілька слів про Дональда Трампа. Ну, тому що якщо заявочка прийшла, то мочать всі. На все-таки, все от, зроблю в даному випадку ісключення для Дональда Трампа. Он мені не симпатичен, але я хочу іменно з позиції, е, э, з цих позицій, що мені не симпатично йому сказати. Наверно, в Америці це не розуміють. Но в России время понторезов Уже давно прошло. Их здесь только полегло. Ну да, это же не рассказывать про то, что давайте-то орешникам мы, короче, ударим по Киеву, вы туда пригоните все свои системы ПРО, ППО, а мы туда орешникам. И потягаемся с вами в дуэли. Это же не понты колотить, конечно же, да? А ты что Дональд Трамп сказал, что, дивіться, что там «Панамский канал»? А що там Гренландія, Канада, хочете бути 51 м штатом, то це вже панти ганять. При тому всьому, що я не захищаю зараз Дональда Трампа у цих його виразах. Просто нагадала вам за стабільність і за економічний рост, що ви, Дональд Фредович, зі своїми такими мелкими понтами на такого масштабу на районі у шашличний здесь взагалі не смотритесь. Ну, понимаете, так поганяв Дональд Трамп. Трошечки пантов. І тепер Канада і Індія не купують нафту у Росії, бо санкції працюють і не дозволяють їм того робити. А вони їх обходити чорними шляхами не хочуть. От вам і всі панти. Тепер ваше чорне золото, їжте самі і не обляпайтесь. Трамп подсказочку інтересну здійснює. Ти слышал по сектору Газову воприк... А що там про Росію? Буде просто інтересно. Я так розумію, дві. Е... Ветві, в яких йде э, розмова в студії Соловйова. що там в Україні, і що там у Трампа. Все, більше поговорити немає, про що. Якби не ми з Сполученими Штатами, прям шоу би, би на сьогодні-завтра. ви давайте все население оттуда. Нет, нет, вы все населення оттуда заберите, да. і все. У мене по этому встречное предложение. Я ж от ще раз повторю: Якщо їм так хочеться, от пусть вони заберуть наші 300 мільярдів з Трампом сделать. да. да, да. И отдадут нам все до Приднестровья. Да. Вот... Ну, затей, мы, мы, мы готовы купить. Не, ну разумно нет. Все, значит, вы там отселяете в Польшу, куда хотите, там, Венгрию, Румынию. До Приднестровья, Черное море наше, тихо, спокойно, до Днепромы. мы, а дальше пока посмотрим. По-моему, идеальный вариант завершить. Дальше, пока денег соберем. Ну, видите, 300 миллиардов и в жены ваши. Вони вже заморожені і чекають на виплату репарацій, те, що так просто здається в риториці Сполучених Штатів, не завжди так просто виглядає для Росії. Ну і знову ж таки розуміючи, що такою своєю риторикою Дональд Трамп може ну в той спосіб, в який вміє підштовхувати країни. До збільшення витрат на оборону. Ну, дивіться, знову ж таки, коли Дональд Трамп виходить і говорить про те, що нам всім необхідно збільшити витрати на оборону, і тим більше вам з 2% до 5% ВВП, то е, Європа каже: Ну, знаєте, що нам, ми в НАТО, у нас тут парасолька. що нам витрачатися? Ми можемо витратити це на щось інше. Тому Дональд Трамп каже: так значить, дивіться, Канада може стати 51-м штатом, і Канада тут розуміє, що треба витрачати на оборону більше для того, щоб мати можливість себе захистити. А Гренландія каже, так, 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 так. Треба значить виділити 2 мільярди доларів зараз на кораблі. Значить, треба тут е, трохи на переобладнання, на зброю і так далі. І гроші знаходяться відразу. Ну, може, так співпало, звісно, і це я дарма шукаю тут якісь підводні камені, але от виглядає наразі поки що так. А, ну, а от як вам виглядає цей фрагмент? Во скільки років мужики вместе місті служать? Некоторые по 15, по 10. Это уже как семья. У нас еще есть мишуна на бригаде, которая служит уже по 25 лет. Четвертая цех дизель. Ну, получается Така собі сім'я, где родитель номер один і родитель номер два. Виходить да? так? Ну, бо жінкам на кораблі не місце, а це підводна лодка, наскільки я пам'ятаю. І ну, виходить, що 15 років вони живуть щасливою родиною. Взагалі никакой пропаганди зараз не було сказано Салавйовим. Все про сімейні ценности. Ну, і звісно любимчик та мой рядом з президентом теж приходять сабиті. Записка, судя по всьому, о том, в какое именно время запланирован телефонний разговор. Путін внимательно прочитав, сложил записку. Але там з огляду на все написано якимись римськими буквами, бо читав він її дуже довго. Ну прочитати о котрій відбудеться телефонна розмова, можна один раз на неї глянувши, коли в тебе написано 15.30, 16.30, 17.45, Але Путін читав її дуже довго. Певно, римськими буквами не інакше. Продолжать. Причем он и цифрами, буквами. Слушайте, смотрите смотреть совещание. И, конечно, как и всегда, в пиджак. Но вскоре снова. Хорошо, что не в чемоданчик. Вынул записку, что-то дописал и передал обратно. О чем именно речь неизвестно. Но в тот день прозвучало и такое тоже. Территориально, где находится Андрей Сергеевич. Владимир Владимирович, в администрации президента нахожусь здесь, на старой Хорошо. площади. Хорошо, я э, позвоню вам. Есть один технический вопрос, я хотел бы с вами Есть, Хорошо. я буду. Звонков на неделе было много. Картеж Путина на улицах Москвы, всего по разным адресам, видели многократно. Оператора запечатлели, но и их запечатлели. Uh, ну, тільки за Рубін може зняти сюжет про операторів, які знімають, операторів, які снимают, як картеж Путіна кудись їде. Чого їхав невідомо, що там в Кремлі відбулося неймовірного невідомо. Але це точно було заплановано, тому що їде цілий кортеж операторів. Ви розумієте? Тобто сказати, що це сталося випадково, і ніхто не знав про те, що Путін вночі поїде в Кремль, не можна, тому що там повна машина операторів, телеканалів і так далі. Тому цей візит до Кремля. В вечірній або в нічний час доби був точно запланованим. От знаєте, як російські мелодрами знімають просто всі по одному сценарію, так і зарубін працює по одному сценарію. Отношение к проработке любого вопроса. За кадром Путін готується к очередному совещанню. Сняв скрепку з документів, Увидел, що положив її неровно. Поправил не понравилось. Поправил ще раз. Потом. Нова вернул його на место. Поправил. Що раз поправил, є раз поправил і потом знову положил й на место. Жодного слова про те, що підписував. Жодного слова про те, що ж там за важливі папери. Жодного слова про те, як тепер буде розвиватися політика Росії. А, жодного слова про те, як просіла економіка Росії. Жодного слова про те, що Путін заслуховував напередодні про середню зарплату в Москві і в Санкт Петербургі, і був дуже здивований. А не ху... а чого вона така маленька? Але ми слухаємо 30 секунд про скріпку, яку Путін зняв, потім переклав, потім поправив, потім зачепив і знову поклав на місце. На совещании з правительством президент напомнив, що про события прошлого года в Оренбургской області хорошо, что не про Рюриковичей. Палатка фиші детально розпросив ну, губернатора, міністра ЖКХ і запросил ще деталей. і при поддержке генералі прокуратури попрошу провести соответствующую проверку того, як йдеться робота, і доложити мені їх видення того, що там реально происходит в житті. Діло. Ну і как якби що було минулого року, Путін пам'ятає. А те, що в нього нафта а мазут, розлився по чорному морю, і дійшов вже до Одеси Криму а, і до Сачинських Сачісі. Сочейских, короче, до пляжа Сочи. Э -э, про це Путин сказал, подумает в следующем году. Ничего страшного. До наступного року, кажется, море очистится. Не спешите. Ни в каком-то недоверии. А -а -а. Дело в том, что информация должна поступать из разных источников, и я хочу увидеть э -э, оценку со стороны контрольного управления генерального прокурора. -а -а. Даже если все эти источники все в Мазуте, ну-ну. Особые проверки предстоят в связи с ЧС в Черном море. Лицо президента во время докладов. Дельфины. На сегодня обнаружено 49 погибших особей поручено провести комплексную ревизию нормативной базы, нарушений правил мореплавания и безопасности судоходства, проверить состояние танкерного флота, а потом отдельно доложить по каждой из названных позиций. И еще а большая новость недели касается миллионов российских пенсионеров. Предлагаю уже в январе проиндексировать страховые пенсии, исходя из реальной ситуации, а именно по фактической инфляции прошлого года, то есть на 9,5%. Понимаю, что первый месяц года практически закончился. Поэтому прошу реализовать это решение, что называется, задним числом. Уже с 1 января 2025 года. И... Ну, получается, что тут бы Симоньян сказала, что Путин дал заднюю, но заднюю никто не давал. Потому что если бы Путин дал заднюю, тогда бы все дали заднюю, а если бы заднюю никто не давал, то тогда бы ее и Путин бы, конечно. Та от така і є Росія. Не тому, що Путін щось то і не здійсне, а тому що такі ми. Ну а поки знову ж таки Путін розказує про те, який він молодець і що в нього є на старе, то Сладков розказує про те, як вони заходили в трирічну повномасштабну війну з Україною. Я читаю, що ми вашли неподготовленими, що угу. у нас розворована була форма одежди. На тебе штани від камуфляжа, а куртку ти купиш за углом. Когда мы начали брать э, мобилизованных, мы их одевали в старые каски, выдавали трехлинейки. Это что такое? Это не заварили кашу? Да мы не против войны, тем более я военный человек. Мы не против того, чтобы силы отстаивать. Ну так давайте это делать как положено. Давайте мы свои все э, ресурсы подсчитаем. Я видел этих солдат, перемазанных грязью, которые в самом начале, я с 14-го года там, Перед мазоною ігреєю, без а, без обуви нормальной. С трупов снимали мы эти Днепропетровские ботинки, которые у нас там ценились. А ем, до зайняття місця в сусідній кімнаті з Гіркіним залишається 3 2 1. Ну що ж, чекаємо, коли Гіркін матиме сусіда у вигляді Сладкова. Подивимось, як довго він зможе оперувати такими поняттями. Ну а поки кажу вам дякую за черговий перегляд пропаганди і її обзора. Ну і звісно, побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.